Привіт! Ви на каналі Математика Легко. Сьогодні працюємо з підручником для 7 класу Алгебра Мерзляк 2024 рік.
Номер 487. Розв'яжіть рівняння. Починаємо. Перше рівняння. Х квадрат мінус х дорівнює 0. І це таке рівняння для вас незвичне. Тому що у вас х в квадраті. Що робити? Звести подібні члени не можемо, бо їх немає. Так, але ми побачили, що в правій частині рівняння у нас 0. Отже, вираз дорівнює 0. Тоді вже це підказка. Вам треба ліву частину рівняння розкласти на множники. Треба винести спільний множник за дужки. Давайте розглянемо два одночлена. Х квадрат – це х помножене на х. А другий одночлен х я хочу представити як х помножити на мінус 1. І тепер вам стає зрозуміло, що в них буде спільний множник х, так як х присутній і в першому, і в другому одночлені. Отже, виносимо за дужки х. І що у нас залишається в дужках? У першого одночлена ми забираємо х. І у нього залишається ще один х, тому в дужках пишу х. Далі пишу мінус, так як між одночленами стоїть знак мінус. Тепер другий одночлен. Забираємо х, залишається одиниця. Пишу 1. Закриваю дужку, дорівнює 0. І що я бачу? Ми отримали в лівій частині добуток, який дорівнює 0. Тобто перший множник х і другий множник вираз х-1. А коли добуток дорівнює 0? Коли або перший множник дорівнює 0, або другий множник дорівнює 0. Тому тепер у мене два рівняння. Пишу х дорівнює 0 або х мінус 1 дорівнює 0. І треба розв'язати окремо два маленьких рівняння. Ну, перше рівняння вже розв'язано. Х дорівнює 0, тобто це є перший корінь. Ну, давайте допишемо, що х1, перший корінь, дорівнює 0. Друге рівняння, як його розв'язати? Треба мінус 1 перенести в праву частину рівняння і поміняти знак на протилежний. Х дорівнює 1. Все, це другий корінь.
Ми знайшли два кореня рівняння. А що таке розв'язати рівняння? Це означає, що знайти всі його корені або довести, що їх немає. Дивіться, ми знайшли всі корені цього рівняння. У нас перший корінь дорівнює нулю, другий корінь дорівнює одиниці. Як це розуміти? Беремо перший корінь. Тільки перший корінь. Підставляємо замість х 0. Дивіться, що у нас вийшло. 0 помножити на мінус 1. Це ж буде 0? Правильне твердження. Тепер другий підставляємо. 1 помножити на 1 мінус 1. Також дорівнює 0. Тобто ми отримали правильне твердження в першому і в другому випадку. Це рівняння має два корені. Друге рівняння. Поїхали. P квадрат додати 15p дорівнює 0. Ви вже знаєте, що треба розкласти на множники ліву частину. P в квадраті – це p помножене на p. А 15p – це 15 помножене на p. Отже, який в них буде спільний множник? P. Правильно. Тому треба винести за дужки p. Пишу p помножити на, відкриваю дужку. Забираю у першого одночлена p, і у нього залишається ще p. Тому в дужках пишу p. Потім знак, що стоїть між одночленами, плюс. Далі у другого одночлена забираю p, і у нього залишається 15. Пишу в дужках 15. Закриваю дужки і кажу, що дорівнює нулю. І ми отримали добуток. А коли добуток дорівнює нулю? Коли або перший множник дорівнює нулю, або другий множник дорівнює нулю. І тепер отримаємо два рівняння. Перший множник p дорівнює нулю. Це перше рівняння. Або другий множник p плюс 15 дорівнює нулю. І нам треба розв'язати окремо два рівняння. Перше рівняння вже розв'язано. Давайте тоді нижче запишемо, що це перший корінь p1 дорівнює 0. Далі друге рівняння. P плюс 15 дорівнює 0. Як його розв'язати? Та перенести 15 вправо і при цьому поміняти знак на протилежний. P дорівнює мінус 15. І ми з вами знайшли два кореня рівняння. Перший корінь 0, а другий корінь мінус 15. І це відповідь. Далі. 5х квадрат мінус 30х дорівнює 0.
Будемо виносити спільний множник за дужки. Давайте розглянемо, які множники містить кожний одночлен. 5х квадрат і 30х. Числові множники. У першого одночлена 5, у другого 30. Мені вигідно сказати так. 30 – це добуток 6 на 5. Далі. Буквені вирази. Х квадрат, а там х. Тоді пишу х квадрат – це х помножити на х. А у другого просто переписала х. І тепер треба підкреслити спільні множники. 5х – це такий множник, який містить і перший одночлен, і другий одночлен. Тому ми виносимо 5х за дужки. Відкриваємо дужку і дивимось. Ми забрали у першого одночлена 5х, і що у нього залишилось? Х. Тому пишу х в дужках. Далі знак, що стоїть між одночленами, мінус. У другого одночлена ми також забрали 5х і залишилось 6. Пишу в дужках 6, закриваю дужки, дорівнює 0. Все. Тепер ми кажемо, добуток дорівнює 0. А коли добуток дорівнює 0? Коли або перший множник дорівнює 0, або другий множник дорівнює 0. Отже, ми отримали тепер два маленьких рівняння. 5х дорівнює 0, або х мінус 6 дорівнює 0. І треба розв'язати два маленьких рівняння. Як знайти х із першого рівняння? Щоб знайти невідомий множник, треба добуток поділити на відомий множник. Тобто 0 поділити на 5. Це буде 0. Перший корінь є х перше дорівнює 0. Друге рівняння. Треба мінус 6 перенести в праву сторону і при цьому поміняти знак на протилежний. Х дорівнює 6. І ми отримали корінь другого рівняння. Отже, наше рівняння має два корені 0 та 6. І наостанок четверте рівняння. 14х квадрат плюс 18х дорівнює 0. Аналогічно, нам треба розкласти на множники ліву частину рівняння. Давайте подумаємо, на які множники ми будемо розкладати. От кожний одночлен. Почнемо з числового коефіцієнта 14 і 18. Як мені вигідно? Мені вигідно представити 14 як 2 і 7, а 18 як 2 і 9. Так? Далі, у першого х квадрат, у другого х, тому пишу, що перший одночлен містить х помножене на х, а друге просто х.
Тепер нам треба підкреслити спільні множники. Давайте їх пошукаємо. Я бачу спільну двійку, спільний множник 2 у першого і у другого. Я ще бачу х. Все, більш нічого я не бачу. Тому 2х винесли за дужки. Дивимось, у першого ми забрали 2х. Що залишається? Залишається у першого 7х, тому запишу в дужках 7х, а потім знак плюс, який між одночленами. Далі. У другого я забираю 2х, що у нього залишається? 9. В дужках пишемо 9. Закриваємо дужку і дорівнює 0. І тепер ми кажемо, що ми маємо добуток, що дорівнює 0. А коли добуток дорівнює 0? Коли або перший множник дорівнює 0, або другий множник дорівнює 0. 2х перший множник дорівнює 0, або другий множник 7х плюс 9 дорівнює 0. І розв'яжемо два рівняння окремо. Перше рівняння 2х дорівнює 0. Щоб знайти невідомий множник, треба добуток поділити на відомий множник. Тобто х дорівнює 0 поділити на 2 буде 0. Перший корінь є. Далі. Друге рівняння. Треба буквені вирази скласти в ліву частину, а числові вирази перенести в праву. Так? В лівій частині у нас 7х так і було, так і залишилось. А дорівнює, а в праву частину перенесли 9, при цьому поміняли знак на протилежний. Тепер у нас оця 7 перед іксом, вона нам дуже заважає, ми не хочемо її там бачити. Тому я кажу, ми ділимо і ліву, і праву частину на 7. Тому виходить таке, 7 поділити на 7 буде 1. І я пишу просто х, бо ми 1х ми не пишемо. Дорівнює. Тепер треба мінус 9 поділити на 7. І ви намагаєтесь ділити мінус 9 на 7 і кажете, що це буде нескінченний дріб. І ми пишемо мінус 9 сьомих, як дріб. Але це ж неправильний дріб, тому що чисельник більше за знаменник. Треба, щоб було все красиво, треба перетворити у мішане число. Пишу мінус. Тепер питання, скільки разів 7 вміститься в 9?
Ви скажете один раз. Пишу 1 ціла, 7 знаменник переписали. Тепер 1 помножити на 7 буде скільки? 7. Скільки не вистачає до 9? 2. 2 пишемо в чисельник. І отак от ми перетворили у мішане число. Мінус 1,2 – це другий корінь. Наше рівняння має два корені – 0 і мінус 1,2. І тепер залишилось тільки записати відповідь, виписати всі корені рівняння, які ми отримали. Пишу відповідь. Коренем першого рівняння є числа 0 та 1, другого числа 0 та мінус 15, третього 0 та 6 і четвертого рівняння 0 та мінус 1,2. Все. Завдання виконано.
Якщо залишились питання, пишіть в коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь до каналу "Математика легко". До нових зустрічей!